У неділю, двадцять шостого лютого, першотравенці символічно проводжали зиму та зустрічали довгоочікувану весну. На міській площі зібралось близько тисячі городян, серед яких також були міський голова Оксана Вінницька, депутати міської ради, представники міських політичних та громадських організацій. Традиційно свято Масляної проходило з веселими піснями, танцями та численними конкурсами для учасників різного віку. Та чи не найбільше захоплення у глядачів викликав конкурс знімання призових лотів зі стовпа. На відміну від минулого року, цьогоріч свою вправність та фізичну підготовку продемонстрували значно більше чоловіків. Під заохочувальні вигуки уболівальників хлопці доволі швидко впорались зі складним завданням і отримали заслужені винагороди. Взагалі, переможці усіх конкурсів на святкуванні Масляної здобули достойні призи від міського голови Оксани Вінницької та народного депутата України Артура Мартовицького. Хто у неділю прийшов на площу, отримав безліч позитиву і задоволень. Артисти завзято розважали городян веселими жартами, піснями та танцями. Місцеві майстри народної творчості гостинно пропонували придбати свої витвори мистецтва. Дві громадські організації «Допоможемо разом» та Суспільство батьків дітей-інвалідів також організували ярмарок своїх виробів з метою збору благодійних коштів. А дівчата та жінки з громадської організації «Молодіжна ініціатива реформ» власноруч приготували понад п'ятсот млинців та пригощали ними всіх, хто святкував Масляну на площі. Крім того, працювала виносна торгівля, де можна було придбати продукти. Діти розважились на ігрових атракціонах. А любителі шашликів ласували кавказьким блюдом та іншими виробами народного споживання просто неба, за зручними столиками. Цьогоріч в рамках проведення свята Масляної приготували кашу з м'ясом, якою залюбки пригостились багато городян. Про якість смачної страви свідчили порожні кастрюлі та задоволені обличчя першотравенців. За відгуками учасників народних гулянь, свято Масляної вдалося на славу.
Вам понравился праздник?
Конечно.
Что понравилось?
Все мероприятие, концерт, конкурсы, праздник, веселое настроение, ждем весны.
Очень понравился праздник, весело, интересно, и взрослые, и дети все довольны. А, Конкурсы очень понравились, в которых участвовали все, от э, маленьких до взрослых. Понравилось, что очень много раздают, так сказать, угощают наших горожан, угощают блинами, угощают сегодня кашей. Это, так сказать, бли- сближает нас всех. Вообще хороший праздник, и сегодня такая прекрасная погода как раз для нашего праздника, солнышко.
Вам понравился праздник?
Да.
На завершення святкування на площі спалили солом'яну ляльку Масляної на знак закінчення зими та приходу довгоочікуваної весни. За стародавніх часів вважалося, що разом зі спаленим опудалом люди позбавляються від усіх негараздів і напастей, які супроводжували їх у минулому.